І якщо хочете пізнати домініканський орден, то мусите познайомитися з кожним з домініканців. Перший раз мене запитали, чому домініканці, коли я прийшов до новіціату в Познані у Польщі. І комісія, яка приймала нас до новіціату, питає мене, чому саме домініканці. Таке питання дивне для мене, і я щиро відповів, кажу, тому що в моєму місті, звідки я походжу, в Мукачеві не було нікого іншого, лише домініканці в той час. І тому я до них і вступив, бо вибору не було. Вони трошки теж здивувалися, бо досвід поляків був такий, що є вибір в Кракові, ти вибираєш, думаєш. У мене натомість вибору не було, але це так трохи смішно, звичайно. А натомість потім, уже коли вступив до ордену, то все більше і більше до нього, як то кажуть, призвичаювався і все більше і більше його відкривав і розумів, що це саме той вибір, навіть якщо він був такий випадковий, здавалося б. Хоча не був випадковий, я приглядався до ордену, відвідував трошки тих братів, які там жили в Мукачеві, мої друзі, і якось так роздумовував, що Тома Аквінський, там, потім святий Домінік з'явився, засновник, потім ще інші святі, потім ще більше це сама харизма ордену, правда, там навчання, проповідування, це, правда, інтелектуальний той вимір, чи там душпастерство потім у Польщі побачив, там різні теж в Польщі музичний вимір, на літургії, літургія і так далі. Ось ці всі елементи, правда, вони якось наклалися. Десь читав якісь книги, правда, про те, що там, наприклад, Андре Фросара, «Сіль землі», і там про всі інші ордени, і про домініканців, що ось вони найбільш свобідні, найбільш такі вільні, як ті птахи, ластівки, які весною літають куди хочуть, правда, і якщо хочете пізнати домініканський орден, то мусите познайомитися з кожним з домініканців. І це підтверджується, і це все більше і більше якось мені в ордені подобається, що всі є різні, всі є індивідуальні, всі є вибрані з різних середовищ, з різними талантами і ідеями. І це дає змогу, з одного боку, спілкуватися з цими братами, деколи важко, деколи легко, але також і збагачувати себе, збагачувати наші спільноти ось такими різноманітними, правда, дарами, а таким чином потім передавати це іншим, тобто тим, яким ми служимо, це цю різноманітність і це багатство талантів, тобто Божих дарів, які Бог нам дав. Думаю, це святий Домінік, коли заснував орден, то, можливо, навіть передбачив цю різнорідність, правда, коли покликав цих проповідників, щоб всім всюди, різними способами проповідувати про Бога, про Його милосердя, про Його правду, про Його благодать.